I got black, I got white, what you want?
Всім здорово, ви на каналі VoznukI7. Ми продовжуємо кар'єру тренера. Ну дивіться, давайте. Будемо починати з матчу проти Евертона. Він має закінчуватись перемогою в нашу сторону. Да, так і робиться. 2-0 ми перемогли. Дуже добре. Це прям прекрасно. Дуже хороший початок відео. Смачного всім, хто їсть. І гарного перегляду. Дивіться. Гра проти Манчестер Сіті. Це важлива гра, тому що це гра на кубок. Так що давайте. Ми будемо грати ще й на стадіоні Манчестер Сіті. Ну це фол, хлопці. Добре, в нас є штрафний. Я, напевно, думаю, будемо бити. Але. А ну, б'ємо. Ой, щось я зависоко вдарив. Ладно. Нічого такого, давайте. Ё-моё, ні-ні-ні. Давай, давай, давай. Блин, почти. Надо забирать мяч, Кевін Де Бруйне, ё-моё. Вирізав передачку. Люди, дивіться, в мене ще є хороша ідея. Я, напевно, буду знімати кар'єру гравця. Я думаю, вам таке сподобається. У нас буде виходити і кар'єра тренера, і кар'єра гравця. І ще, може, я буду знімати якісь інші відео. Ну, не знаю. Тому що на останніх відео по кар'єрі тренера щось вообще гол. Щось дуже мало переглядів, лайків, щось погано все йде. Ну, ми забиваємо гол. 1-0 ми виграємо Манчестер Сіті, це прекрасно. І це якраз 1/4 в Карао Капі. Давайте. Ё-моё. Біжи, біжи, біжи. Молодець. Ну, давай, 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 Макалістер.
Ой, молодець! Ай, молодець! Бий! Почти. Йо-моє. Пропустили м'яч, це, напевно, їхній чи наший, я не побачив добре. Ой-ой-ой-ой. Відбираємо м'яч. Поки що це не добре. Де Бруйне забрали м'яч. Хакімі, Хакімі! Ай, блін, в Хакімі відбивають м'яч, аут наший. Так, вкидуй аут, молодець. Ай-яй-яй, погано, погано. Дуже погано. Ой-ой-ой, хлопці, ну це фол, красна карточка. Ні, жовта. Ну там він на красну заробив, якщо чесно. Бию і не забиваю, на жаль. Ё-моё. Ай, молодець! Алісон! Сейв! Ай, молодець, просто хорош. Гра. Ай, молодець, молодець. Гол. Рахунок 2-0. Вообще, імба. Я дуже радий. 2-0, перший тайм. З Богом. Давайте ми дамо надію велику, що ми переможемо. Давайте розчитати. 4-1! Це взагалі. Ай, молодці, я не можу. Недавно у нас було якесь прокляття на нічю, а зараз вже таке просто бомба. Давайте. Граємо.
Быстрый расчет. 1-1. Тільки сказав за нічию ось. Погано. Що нічия, нам треба чим побільше очків. Ми маємо показати, що ми найсильніші. Але це зараз нам не вдається показати. Ось, бачите, знов нічия. Ну, якщо ми не можемо показати це в прем'єр-лізі, нам треба буде потім показувати в Лізі чемпіонів. Граємо проти Челсі. Давайте. Быстрый расчет. Ну, вже нам нічия не по силі. І Челсі перемагає 1-0, на жаль. Це погано. Це даже сказав би дуже погано. Давайте граємо проти Манчестер Сіті. В останній грі ми їх перемогли 4-1. Зараз побачимо, як вони себе О! Барколя наконец-то переходить до складу Ліверпуля. І якраз в грі проти Манчестер Сіті він себе дуже добре покаже. Давайте. Що? Пропускаємо, хлопці. І в нашому складі є Барколя, той, що буде просто всіх мотати. І все. Барколя молодець. Перейшов до нас. І, кстати, в обміном, коли я зробив обмін з одним воротарем, це ще було давно, давненько. Це було обмін з Манчестер Сіті. Вони нам дали Доки. Доки. Я його ставлю ось сюди. Діас. Буде в нас замість. Давайте. Я даже не знаю. Давайте замість цього все. Добре, ідеальний склад для перемоги, я думаю. Два нових гравця. Ну, якщо зараз щось недобре піде, то вони мають привикнути, розумієте? Не зразу ж грати як легенда. Хоча й добрі гравці. Ну, 2-1. Ми програли. Ну, нічого. Карабо Кап. Арсенал. Добре, зараз ми його заграємо і маємо перемогти. Так само, як і ми перемогли Манчестер Сіті. 1/2 фінал. Добре. Давайте зіграємо м'яч. Матч. Не м'яч, а матч. Давайте. Зараз побачимо, хто переможе в цій зустрічі. Давайте.
Ой, молодець Барколя. Барколя проривається! Бий! Ай, почти, ну треба було забивати, ну Барколя. Я, напевно, йому ще поміняю номер. Бо йому якось 32-й чи який то в його там не підходить. Я йому поставлю номер 7. Йому має бути добре з тим номером. Давай, давай. Ай-яй, молодець! Просто одною рукою сейвить! Я не можу! Просто молодчина! Давай. Молодець. Барколя. Але я вже якийсь дурний. Я міг просто взяти і забити, а я взяв, повів назад, щоб забив Барколя. Новий гравець. Ну да. І Барколя убирає. Убрав гравця! Бий! Ну, почти забив гол, гарний удар був, але добиває Маккалістер. Ну і рахунок 1-0. Добре, давайте. Полетіли. Я скажу невеличкий спойлер, за яку команду буде грати наш гравець. То, що я ж вам казав на початку відео, що я хочу створити кар'єру за гравця. І спойлер, там буде клуб Спортінг. Доку поганий удар, це дуже поганий удар. Ти так гарно пробіг по флангу, але удар поганий. Давайте, хоп. Подача. Ай, погано Ван Дейк, дуже погано Ван Дейк. Ай-яй-яй. Бий! Ай, дуже хороший був удар, але воротар як стіна ловить цей м'яч. Давай.
Та як? Чому той м'яч не залітає в ті ворота? Я не розумію, просто не розумію. Доку, знову Доку. Доку. Ай, засамолюбився випадково, хлопці, вибачте. Ай-яй-яй-яй-яй. Ні! Ай, молодець! Алісон Сейвич! Просто стіна, не ворота, стіна! Молодець! Просто стіна на воротах. Молодець! Молодець! Якось пройшли. Давайте по-бистрому маємо щось зробити. Ай, Барколя! Біжи. Та ні, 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 ні. Ай, молодець, молодець! Елісон, не лякай мене так. Біжи! Ай, куди ж я вибив? Добре, я, напевно, читаю цей матч. Або давайте я до вас повернуся тоді, коли закінчиться цей матч. Добре? Давайте. Фу, хлопці, ми еле-еле виграли той Арсенал. Ось даже я вам зараз покажу. Де ти там? Це взагалі було дуже важко. На останній хвилині нам забили гол. Ось, бачите, кубок. Ми виграли. Там на останніх хвилинах Барколя забив гол, і ми перемогли. Раді Барколя. Точніше, із-за Барколя. Якщо б не він, ну все. Ну добре, на такій ноті ми закінчуємо п'яту серію. Давайте. До зустрічі.